На Сіверському напрямку противник здійснював обстріли позицій наших військ зі ствольної артилерії. На Слобожанському напрямку ворог веде бойові дії з метою утримання зайнятих рубежів та недопущення наступу підрозділів сил оборони. На Харківському напрямку обстрілював райони населених пунктів Харків, Прудянка, Питомник, Руські Тишки, Нова Миколаївка, Рубіжне, Піщане, Борщова, Замулівка, Леб'яж'є, Коробочкине, Базаліївка та Басове. Окупанти здійснили висування в напрямку Кочубеївка, Дементіївка, отримали відсіч та відійшли. На Слов'янському напрямку обстріли із ствольної та реактивної артилерії зафіксовано біля Нової Дмитрівки, Богородичного, Чепіля, Карнаухівки, Довгенького, Барвінкового, Шнурків, Гусарівки та Дмитрівки. Силами розвідувальної групи ворог намагався вести розвідку південніше Мазанівки. Окупантів виявлено та знешкоджено. На напрямку Сіверська противник здійснював обстріли із ствольної та реактивної артилерії, а також танків біля Сіверська, Серебрянки та Григорівки. На Бахмутському напрямку з метою витіснення наших підрозділів із зайнятих рубежів ворог вів артилерійські обстріли в районах населених пунктів Кодема, Семигір'я, Травневе, Виїмка, Берестове, Бахмутське та Опитне. Завдав авіаударів поблизу Семигір'я та Білогорівки. На Авдіївському напрямку ворог обстрілював район Авдіївки. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстріли зафіксовано неподалік Костянтинівки, Новосілки, Великої Новосілки, Чарівного, Малої Токмачки, Новополя, Юрківки та Гуляйполя. На Південно-Бузькому напрямку ворог з метою сковування дій наших військ обстрілює позиції з танків, ствольної та реактивної артилерії. Ворог зосереджує зусилля на ураженні військових об'єктів на Донецькому напрямку. У зв'язку з поганими погодними умовами інтенсивність польотів авіації знижена.